Bonjour, mes chers amis. Commençons notre leçon. Unité six, leçon cinquante-six. En ville. Unité six. Продовжуємо вивчати тему En ville, leçon trois. На початку пригадаємо те, що розглядали минулого разу. Зробіть переклад окремих слів та речень. Зовсім поряд. Tout près. Автобус біля мене. Le bus est tout près de moi. Близько, поряд. Près. Зупинка біля мене. L'arrêt est près de moi. Далеко. Loin. Кафе далеко від мене. Le café est loin de moi. Досить далеко. Assez loin. Місто досить далеко від мене. La ville est assez loin de moi. Près, tout près. Loin, assez loin. Ліворуч. À gauche. Зупинка ліворуч від мене. L'arrêt est à gauche de moi. Праворуч. À droite. Кафе праворуч від мене. Le café est à droite de moi. Прямо. Tout droit. Місто прямо. La ville est tout droit. À gauche, à droite, tout droit. Тут. Ici. Автобус тут. Le bus est ici. Там. Là. Місто там. La ville est là. Попереду. Devant. Автобус перед зупинкою. Le bus est devant l'arrêt. За, позаду. Derrière. Кафе за зупинкою.
Le café est derrière l'arrêt. Ici, là, devant, derrière. Сьогодні у нас лексично-розмовне заняття, але буде і трішечки граматики. Отож, дамо відповіді на такі питання. Le touriste s'adresse aux Français. Турист звертається до французів. Les Français répondent aux touristes. Французи відповідають туристам. Comment aller? Як дістатися до l'aéroport, la gare, la rue? Отож, будемо розмовляти французькою, вчитися звертатися та відповідати на звернення. І пригадаємо перше дієслово, з яким ми познайомились минулого разу – s'adresser – звертатися. Якщо ви звертаєтесь до когось, завжди після цього дієслова стоїть прийменник «а». Наприклад, звертатися до француза – s'adresser à Français. Якщо до французів множина – s'adresser aux Français. S'adresser à monsieur, à madame, à un Parisien, à la fille, à la dame. S'adresser aux passants, s'adresser aux habitants. Якщо ви звертаєтесь до одного мешканця, s'adresser à l'habitant. Отож, запам'ятайте, s'adresser à. І на прикладі дієслова s'adresser розглянемо тему зворотні дієслова. В українській мові зворотні дієслова – це ті, що закінчуються на «ся». Звертатися, умиватися, одягатися. У французькій мові це дієслова, попереду яких стоїть займенник «se», частка «se», se coucher, se adresser, se, se laver. Якщо дієслово починається з голосної, то частка «se» втрачає голосну та об'єднується з дієсловом. Ви бачите s'adresser, з «s» апостроф adresser, s'adresser à. Звертатися – це зворотнє дієслово. Як його відмінювати? Спочатку розглянемо у présent, в теперішньому часі. Частка «se» змінюється в залежності від особи. Je me, tu te, il se, nous nous, vous vous, ils se. Ви бачите, червоним це частка «se», яка змінюється в залежності від особи. А дієслово відмінюється, як завжди, за правилами теперішнього часу.
Наприклад, je me adresse, je m'adresse, tu t'adresses, il s'adresse, він звертається. Ми звертаємось nous nous adressons, vous vous adressez. Вони звертаються, ils s'adressent. Отож, вам потрібно запам'ятати, що частка «se» змінюється в залежності від особи. Прочитаємо приклади відмінювання зворотніх дієслів. Наприклад, дієслово se lever – підійматися. Je, читаємо разом. Je me lève, tu te lèves, il se lève. Nous nous levons, vous vous levez, ils se lèvent. Друге дієслово se coucher – лягати, лягати спати. Читаємо разом. Je me couche, tu te couches, il se couche, nous nous couchons, vous vous couchez, ils se couchent. Тобто ви бачите, що складного нічого нема стосовно зворотніх дієслів. Дієслово відмінюється, як завжди, але ми не забуваємо змінювати частку «se». А зараз ви бачите саме дієслово s'adresser, яке ми разом провідміняємо. Je m'adresse, tu t'adresses, il s'adresse. Nous nous adressons, vous vous adressez, ils s'adressent. Вони звертаються. Ils s'adressent. Щоб бути впевненими, що ви все зрозуміли, виконайте самостійно першу вправу, екзерсис один. Всі речення для перекладу містять у собі дієслово s'adresser. Перекладіть, перевірте себе. До цієї граматичної теми ми ще повернемось згодом, але я хотіла, щоб ви мали уяву взагалі, як використовувати ці дієслова у мовленні. А ми повертаємось до нашої теми En ville. La conversation – розмова, бесіда, діалог. Як звернутися, як запитати? Пригадаємо всі питання, які зустрічали на попередніх заняттях. Я читаю, ви повторюєте, переклад бачите. Excusez-moi. Pardon. Je cherche. Comment trouver? Où? D'où? Où est la poste? Où se trouve la poste?
Продовжуємо пригадувати. C'est où? C'est loin? C'est loin d'ici. C'est près? Où s'arrête? Où elle arrête? Якщо вам потрібно, перечитуйте кожну сторінку двічі-тричі, доки вам не стане легко ставити ці питання по пам'яті. Третя сторінка. La gare, s'il vous plaît. C'est à gauche? C'est à droite? C'est ici? C'est là? Je vais à pied. Faut-il prendre le métro? Comment? Vous dites, répétez s'il vous plaît. Vous parlez trop vite, répétez s'il vous plaît. Je n'ai pas bien compris. C'est à votre gauche, c'est à votre droite, c'est tout près, c'est loin d'ici, c'est par là, c'est à dix minutes, tu peux aller à pied. Отож, ми пригадали всі питання, які зустрічали у діалогах минулих занять, а зараз подивимось, як дати відповідь або як зрозуміти відповідь, яку вам надали. Читаємо. C'est assez loin. C'est par là. Allez jusqu'à la place. Traversez la rue. Il faut prendre le métro. Je ne sais pas. Je ne suis pas d'ici. Le musée est à droite après la place. Vous prenez la première rue à gauche. Prenez la deuxième rue à droite. Vous allez tout droit jusqu'au marché. De rien. Et alors? Щоб закріпити у пам'яті ці репліки, пропоную виконати кілька тренувальних вправ. Exercice deux. La conversation. Lisez et dessinez la carte. Читайте та намалюйте карту. Pardon, je cherche un arrêt de bus. Tu traverses la rue, tu continues tout droit et tu tournes à droite. L'arrêt est là, derrière le supermarché. Oh, merci beaucoup. De rien. Натисніть на паузу, перечитайте та зробіть переклад, а потім прослухайте його.
Вибачте, я шукаю автобусну зупинку. Перейди вулицю, продовжуй йти прямо та поверни праворуч. Зупинка за супермаркетом. О, дякую, нема за що. Спробуйте дати відповідь на це питання туриста Je cherche l'arrêt de bus, самостійно придумавши свій власний маршрут. Один або кілька. Exercice trois. У нас з'являється нове слово. Зверніть увагу. Itinéraire, itinéraire, маршрут, itinéraire. Le touriste français vous demande l'itinéraire pour aller au musée. Expliquez, поясніть. Використовуйте такі дієслова. Aller – йти, traverser – переходити, tourner – повертати, être – бути, voir – бачити. Змініть форму дієслова на потрібну та додайте у речення. Виконайте це, цю вправу усно та письмово та перевірте себе. Exercice quatre. Lisez et traduisez. У нас з'являється нове слово. До сих пір ми з вами використовували слово la maison – будинок, але ще є одне слово un immeuble, immeuble – будівля, багатоповерхівка, immeuble, immeuble. Отож, читаємо текст. Повторюйте кожне речення за мною. Pour aller chez mon ami Nicolas, je vais à l'arrêt de bus. Puis je continue tout droit. Je traverse la rue et je prends la rue à gauche. Je vais devant l'école et puis je tourne à droite. Nicolas habite dans un immeuble à neuf étages. Le parc est derrière son immeuble. Натисніть на паузу, зробіть переклад та потім прослухайте його. Щоб дійти до мого друга Ніколя, я йду на автобусну зупинку. Потім я продовжую йти прямо. Я переходжу вулицю та повертаю ліворуч. Я йду перед школою, а потім повертаю праворуч. Ніколя мешкає у багатоповерхівці, яка містить дев'ять поверхів. Парк знаходиться за його будинком. Розкажіть, як ви ходите до своїх друзів у гості. Розкажіть свій маршрут. Потренуйтеся.
Exercice cinq. Пригадайте попередній текст та, дивлячись на малюнки, складіть розповідь, як дівчинка йде до свого друга. Exercice six. Наступна тренувальна вправа. Comment aller? Як дістатися до аеропорту, до вокзалу. Ви бачите речення, маленькі діалоги, треба доповнити їх такими словами. Train, métro, avion, gare, taxi, aéroport. Тобто види транспорту. Виконайте вправу самостійно та перевірте себе. Exercice sept. Питання. Où vas-tu? Куди ти йдеш? D'où viens-tu? Звідки ти йдеш? D'où, où. Ви бачите п'ять відповідей. Прочитаємо їх. Monsieur sort du musée. Monsieur виходить з музею. Le bus numéro douze va à la gare de Lyon. Les filles vont au magasin. Gigi sort, виходить. Gigi sort de l'école. Le bus numéro trente-cinq part de la gare de Lyon. Отож, поставте питання до цих відповідей. Зробіть цю вправу письмово. Exercice huit. Щоб перевірити, що вам вдалося запам'ятати сьогодні, виконайте цю вправу. Зробіть миттєвий переклад. Якщо вдасться відразу перекласти хоча б половину речень, це вже буде дуже гарним результатом. Отож, тренуйтесь, перевіряйте себе. Те ж саме стосується і наступної вправи Exercice neuf. Поставте питання та дайте відповіді французькою. Зробіть миттєвий переклад. Бажаю успіху! Bonne chance! Exercice dix – остання вправа для самостійної роботи. Головне – запам'ятати ці короткі речення та вміти ставити питання та давати на них відповіді, не замислюючись. Уявляйте свої подорожі та тренуйтесь. Parlez français. А ми пригадаємо дієслова, що безпосередньо пов'язані із містом і з пересуванням містом. Sortir, voir, savoir, attendre, traverser, s'arrêter, s'adresser, visiter, habiter, savoir, acheter un souvenir, comprendre.
Репліки для спілкування. Tu n'as pas bien compris ces explications. Tu n'as pas bien compris ces explications. Ça ne me dit rien. Ça ne me dit rien. C'est impossible. La conversation. La conversation. L'itinéraire. L'itinéraire. Un immeuble. Un immeuble. Devoirs et leçons. Самостійно після заняття, звичайно, попрацюйте з лексикою, повторіть репліки для спілкування, потренуйтесь розмовляти французькою. Виконавши всі вправи, перевірте себе. La révision. Leçon cinquante-six. Les réponses. Exercice un. Дієслово s'adresser. Читаємо разом переклад речень. Je m'adresse à la maîtresse. Le touriste s'adresse aux passants. Tu t'adresses aux Français. Nous nous adressons aux habitants. Il s'adresse aux parents. Vous vous adressez à la vendeuse. Exercice trois. Читаємо разом всі речення. Vous allez la rue Bleue. Vous allez tout droit jusqu'à la banque. Près de la banque, vous tournez à gauche. Puis, vous traversez la première rue à droite. Dans trois cents mètres, vous tournez à gauche et vous êtes près du musée. Vous voyez le musée. Exercice six. Pour aller à la gare de Lyon, s'il vous plaît. Prenez le métro, c'est à deux stations. Їдьте на метро, це через дві станції. Pour aller à l'aéroport, prenez le taxi, c'est plus vite. Це швидше. C'est le train de huit heures pour Nantes? Oui, bien sûr. Tu as ton avion à quelle heure? À neuf heures. Exercice sept. Les questions et les réponses. D'où sort monsieur? Monsieur sort du musée. Où va le bus numéro douze? Le bus numéro douze va à la gare de Lyon. Où vont les filles? Les filles vont au magasin. D'où sort Gigi? Gigi sort de l'école. D'où part le bus numéro trente-cinq? Le bus numéro trente-cinq part de la gare de Lyon.
На наступному занятті ми з вами продовжимо прогулянку містом та подивимось, яке воно, яким воно може бути. А саме будемо вчитися розповідати про місто, в якому ми знаходимось. Отож, обов'язково вас чекаю на заняття. Je vous attends. À bientôt, mes amis!